Так, друзяки. добрий день. Так, отже, поки погодка дозволяє, рішили. Коротше, у нас ось територія є, тут був забор. Це купили ще одну територію, розгоражували, ось розгородили з братом, робимо Коротше, робимо бригаду. Роботи тут вистачає то перше, що було, це розгородитися. сівалку туди поки переставили. Бо потроху розширяємося, навіть місця мало. Зараз там хочемо огородитися. Коротше, чуть-чуть впали. Там облагороджені. Так, ну, потихеньку будемо показувати, на якому етапі тут роботи дуже багато, тому зараз по мірі можливостей будемо робити. Так, друзі. Ось попідтішалися тут, на горіх. Тут же, бачите, знято. Забор, все це, це, воно розпилювали, то піде на драбілку, якщо все гурт буде. От така територія, це все, воно викупчується. І поки техніку туди поставимо. А далі треба буде цю хату зносити. І яму засипати. Маємо городи. нью такий Дель 105 Бух полігон 3 плюс один. Ось такий фон виходить. Отак, фігово виходить. Правда кабіна низька. Ти завище. Десь сюди як тут. <рекратно>. на бігульті Трімбл алігація Короче, пав 6 з половиною мотогодин тут Ми коротше сіткаємо їдемо рать ось Це такенький Я вже показував. Це зараз близочки. Так, друзі, вже це... поставилися на пух.

Капець. Молодь, так, друзі, тут була кукуруза, вона скосяна була на зілос і тоді її собрали, закюкували хлопці. Коротше, там аж до траси. Далі, тут вона не сильно широка, а далі ось до посадки і до пшениці, отак хрен на куди. Це наш участок. Зараз це ми нашого друга. Це тільки забрав ділянку. Тут вигоремо, заправимось і одразу сюди переїжджаємо. Отакі от, от справи, друзі. Так, друзі. воно наша пшеничка. Так, видіється. Зараз трошки добра віддаємося тут. Траса, Кропиницький Юман, міжнародна траса тут проходить, так що хто може проїжджає спішіть, печі може в гості зустрінемося. Класний було, класно приходить. Тут, звісно, дуже сильно вкладаний. Це участочок. Вона у нас оценичка. Так, отакий от і якийсь плім краї відходить, це конечно жесть. І зараз їде на той кінець поля. Тут десь ще підписавсь. Ну одразу за цим полем. Зараз подождемо по посударку привеземо. Заїхали сюди. Покупаємо палку і тоді вже приїдемо перегоримо. Тут взагалі ізключительно гореться. Ну, просто потонув та й все. Так, друзі, оце домовилися ми із е... людиною, вона на палку порубає. Ну тільки не зараз. Русь квітські пізніше. Ми поїхали далі гороти, потім вже повернемо. I yeah. все поле, плюс зістовка, ми брали потягу на ладі. І воно, звісно, дружне, не рівно вітно, все. Там не до кіта, там перекіта, там. Ну, я думаю, на вам шутбіде. там Два гектари закрили. Отак вот підходить кошти. на городах крутишся, крутирся, то починає гарчати щось на полях чітко, Ти тільки нагріваєш себе, бо починаю гарчати. я знаю, що нікам. Так, всім привіт! Коротше, е я поміняв шлангу, коротше, та що йде від фільтра до... Масляного радіатора. У нас там була взагалі на штуцерах. Папка поварював штуцери і ми поставили гідравлічно. А це вона виходить в колектор трошки побула ну, спеклась, я не знаю, ну все через неуважність. І почала підтикати, і я ну, і поміняв. Тоді поміняв колечко на курсунках, а то трошки цей сочилась солярка. І це е, і, короче, і, і лапки відрегулювали на все. Короче, ви поняли, великі лапки. Приятно. І коротше, що? Тепер зараз воно братан їде, зараз нам пару городів вигорає, а я їду за Арбалом. У нас погода взагалі нікудишня. Ось такий туман страшний. Тому коротше, це відео буде підходи до кінця. Зарпалом буде отдельне відео вже. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-